А скажіть мені, хто це до нас завітав? Як звати цього песика?
Він допомагає це от, поліцейським знаходити бомби. Патрон допомагає саперам.
Так розпочався урок із мінної безпеки для дітей, який двадцять дев'ятого січня провели вчителі в одній з бібліотек Житомира. У неформальному спілкуванні з менторами діти вивчали правила поведінки при знаходженні покинутих предметів.
Не можна чіпати незнайомі предмети. Дивіться, дітки, ось ведмедик був на дитячому майданчику. І в цей ведмедик заклали оцю міну, метелик. А дітки не знали і хотіли підійти до неї. Але дорослі їм сказали: не підходь.
Демонстрували дітям і який вигляд мають вибухонебезпечні предмети, знайомили з попереджувальними знаками, після чого всі разом закріплювали тему пройденого матеріалу.
Будь не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.
Раньше я этого не знал.
Житомирянка Дар'я Березовська привела на урок свого сина. Жінка говорить, що подібні заняття навчать його діяти у надзвичайних ситуаціях.
Це важливо і актуально, тому що коли дитина підготовлена і коли вона вже знає, вона вже про це чула, причому чула про це в якійсь спокійній обстановці від людей, які добре до неї відносяться, і вона вже про це в принципі почула, то вийде на вулицю і раптом, якщо щось сталося, вона вже буде знати, що можна робити, які мають бути дії. Я думаю, що ці курси – це дуже хороша підтримка для, і для дитини, і для батьків.
Одночасно із заняттям для дітей провели і тренінг з подолання стресу для батьків.
У мене двоє. Хлопчик п'ять років і донечка два роки. Ми приїхали з Луганської області, з Лисичанську. Приїхали в квітні минулого року. У нас вже не було ні світла, ні газу, ні води. Місяць ми сиділи. Звичайно, боялися, особливо коли ввечері вже темно. Ми сидимо вдома і так ракети літають, слышно. Не було ні повітряних тривог, нічого у нас не було. Тяжко. Особливо, коли сюди приїхали. Син мій пішов з сестрою моєю в магазин, і почалась повітряна тривога. Він каже, тут теж війна. Я говорю, да, тут теж війна.
Ці заняття допоможуть подолати стрес, каже Юлія Почиталіна.
Відволікають. У мене син, він в захваті. Йому подобається. Особливо, коли вони тут співали пісню «Ми їдемо домой», додому, і він мені «Ой, у лузі <laughs> червона калина».
Всі заняття з дітьми та батьками проходять в рамках проєкту «СпівДія заради дітей».
Проект реалізується благодійним фондом «СпівДія», а за підтримки ЮНІСЕФу та Міністерства молоді та спорту України. «СпівДія заради дітей» – це дружній простір, де дитина отримує психоемоційну підтримку через неформальну освіту. На наших заняттях дитина всебічно розвивається через активні ігри, творчість, живе спілкування, а також отримує нові знання.
Проект спрямований на вікову категорію від п'яти до дванадцяти років. І тут вони можуть собі один з одним спілкуватися в різних ось таких ігрових проявах. Вони проявляються, вони вчаться спілкуванню між собою, знайомству. Те, ось що ті діти, які не ходять на очну форму навчання, вони можуть тут це отримати.
У Житомирі проєкт розпочав роботу з листопада дві тисячі двадцять другого року. За цей час понад тисяча дітей пройшли заняття з психоемоційної підтримки, мінної безпеки, техніки швидкочитання, відвідали уроки з англійської мови та фінансової грамотності. Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.